Знаю, що багато вже людей святкує Новий рік, вже багато хто вже, напевне, спить, відпочиває, а я досі на роботі, тому що я живу в минулому. І ви мене запитаєте, Тоха, якого хера в новорічну ніч, новорічний день, там, 31 числа, ти працюєш? Взяв би собі вихідний. Я скажу вам наступне, що краще я буду працювати на роботі, чим я буду вкалувати вдома на тій кухні дьявольській. <laughs> Вас усі, друзі, з Новим роком! Дякую для всіх, хто на мене підписувався, хто за мною слідкував. Мені дуже приємно. В цей рік нас стало на декілька тисяч більше. Ну, буквально декілька днів назад в мене стало 16 тисяч підписників, чому я дуже радий. Я радий, що ви за мною спостерігаєте, що ви